Всім привіт! Подивіться, які гарненькі пташки живуть в домівочці врятованих тварин, подивіться. Хто тут тільки не живе, в них є озеро. І так їм гарно тут. Такі ворони. Привіт! Привіт! Тебе як звати? Як тебе звати? Ти хто? Ти ворон? Ну, який ти гарненький, ротик відкривав. Та? Ти не сам, там в тебе є ще подружка, да? Ай, красунчик. Ось наш Ромочка, моє сонечко, привіт. Привіт, мій зайчик. Що ти кушав вкусне? Дай попробовать, що ти там кушав? Лапки мои красивые. Вот, и зубками. А ну, постучи мне. Постучи красиво, як Ромочка зубками стучить. Вот, а ну, а ну, а ну, як Ромочка стучить. Плямка в плям-плям, носик мой красивый, носик мой. Красиво, как красиво. Умничек стучал. Вот так, щоб всі почули. А ну, Ромочка, постучи ще зубками. Мій красунчик. Отак от умивався. От Ромочка стучав. Рома гарний хлопчик, да? Рома. Ром, хто це піщить? Ти не знаєш, в сусіднім доміки? Що це за пташки там? Ти мой красавчик. Так, тук-тук-тук-тук-тук. Хто це у нас тут бігав? Хто тут бігав? Хто спрятався? Ти сюди. Хто сховався? Носушки. Павлінчики ходять. Хвостик, на жаль, ніхто не розпушив поки що. Да, красуні мої? Мої красунечки. Ой, які красиві. Ось так. Лисички тут бігають. Сплять і бігають, хто де. В озері купаються. Вон вони мотаються туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Отак. Куда, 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 куда біжали, куди біжали, куди біжали?